Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні граємо гру під назвою The Longing. Точніше, не граємо, а перший погляд. Це пригодницька гра Point and Click, створена незалежним, я так зрозумів, одним розробником. Вона вийшла 2020 року ще на Steam, але це гра на мобілці, на мобілках вона буквально недавно вийшла. Розробник мені надав ключик, за що я велике дякую кажу. І ось вирішив подивитися. Дії відбуваються в підземному королівстві. Ми граємо ось за такого мужичка, звати його Шейд. Істота, яка стежить, повинна простежити протягом 400 днів за королем. І зараз у нас вже 307 день. 307 день. Час іде, як ми бачимо, real time. Я цю гру... Ой, я її отримав, напевно, що ключик ще 2 місяці тому. Pick up. Дивимося, що ми знайшли. Так. A lump of coal. A fallen brother is returned home. I now have 5x coal. Так. 5 монеточок, яких ми отримали. Я цю гру ще, напевно, 2 місяці тому запустив. Можливо, а можливо, навіть і більше. Pick up. Щось у нас багато на землі всього валяється. A lump of coal. Знову це ми якісь монеточки знаходимо. Сюди підемо. Піде чи не піде? 2 місяці тому я її отримав ключик. Так, this jump is too exciting for my tastes. Так, це занадто великий прыжок буде, я обрав стрибати, стрибок для моїх ніжок. Я поки краще почекаю, коли тут добудують. Нічого не станеться, поки я буду чекати. І все, я подивився 2 хвилинки, чисто що і як, і забув про неї. А ось це я згадав, що я не зняв на неї відео, вирішив зайти, подивитися, але тут бачу, час якийсь іде, 307 день. Я, якщо чесно, не пам'ятаю. Можливо, воно йде собі час в real-time і. І так, I like the smell of earth. Так, мені подобається запах землі. Ось, можливо, він час іде і не знаю, і потім 400 днів. 34. А, він повертається, він назад іде. Не пам'ятаю, насправді. Pick up. Так, this sheet of paper, шматок паперу. Be useful for art. Так, потрібен буде, щоб на ньому щось малювати. Нам нічого не пояснюється, нічого не зрозуміло, ну, як мінімум для мене.
Тому ходимо, дивимося, що в нас тут є. Так, ще ми знайшли. Далі подивимося, що у нас по менюшці. Тут зверху якісь є. Ага, кніпочки. Це взагалі без світла. Це трішки світліше. А, яскравість налаштовуємо. Давайте максимально, бо я щось. О, бо я щось нічого не бачу. Так, що у нас тут зверху? Це я зверху тицькаю. О, дивіться. Оце наш мужичок. А, так, чекай, куди ти йдеш? Back. Тут у нас якісь, що це за якісь картинки? Walk. Back. Ага, back це ми підемо. Remember, це що у нас? Overwrite? Yes. Щось ми тут I wish I had someone to talk, but I can still talk my. А, хочу з кимось поговорити, але не знаю з ким. Тут нікого немає. Йдемо поки вперед. Запишемо такий коротенький огляд, подивимося, не знаю, що з того буде. Наче гра, о, як сказати, цікава, але не знаю, коштує вона в Steam $15. Не мало, не багато. Ну, я не знаю, кому це мало, кому це багато. Для мене це забагато. Для Steam в Play Market вона коштує. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує в Play Market. А, в Play Market наче безкоштовно. А, вона безкоштовно з підпискою Play Pass. Тобто, я думаю, що вона буде десь так само коштувати. Це ми можемо безкоштовну демочку пограти декілька рівнів, а потім повернутися. По відгуках, відгуки, в принципі, в неї непогана, шикарна гра з новою механікою, атмосферна гра, цікавий задум, такі коментарі пишуть. Тому не знаю, не знаю. Можу вам зараз зачитати деякий. А ну, йди вперед. Що, вже не хочеш? Чекай, що там у нас? Що це там у нас чекає? Давай, давай, йди. Подивимося, впаде він чи не впаде. О, подивіться, що там. О, jump. Ні, не хоче джампати наш перс. Поки він буде йти, це така почилити, порелаксити. А що це за кнопка? Чекай. Ага, відміняє ходьбу. А минулий раз я просто тицькав, і він йшов вперед, а зараз. О, щось заглючило, взагалі не хоче йти. Давай, іди, чувачок. Що з ним не так? Чого він не хоче йти? О, пішов. Це, читаю. У цілковитій самотності, глибоко під поверхнею, ваше завдання чекати пробудження вашого короля протягом 400 днів. Грайте за самотнього Шейда, останнього слугу короля, який колись правив підземельним королівством. Сила короля зникла, і він засинає на 400 днів, щоб відновити свою могутність. Ваш обов'язок залишатися в земляному палаці, поки він не прокинеться. Щойно ви починаєте, гра неминуче відраховує 400 днів, навіть коли ви припиняєте... Навіть коли ви припиняєте грати та виходите з гри. О, ну ось про це я і кажу, що я... Але секунди наче справжні йдуть. Але чомусь нацикало... Чекай, 307. А, ось! Так це воно... О, ви зрозуміли, в чому прикол? Так це прикол в тому, що я в цю гру заходив 93 дні тому. Отак от. І це вона 93 дні от мене цикала. Ого! Це 400 днів. Це виходить, що треба більш ніж через рік в цю гру просто зайти і подивитися. Оце прикол. Оце прикол. Ви зрозуміли, в чому прикол? Smelling beautiful, melody is playing on my head. Пахне смачно чи прекрасно, і мелодія грає в моїй голові. Оце так прикол. Оце так прикол. Я, якщо чесно, <laughs> не очікував. Pick up, щось ми тут підіймемо. Piece of flint, and can use two of them to start що? A nice fire at home. Ага, все, зрозумів. Оце прикол. Рік треба грати гру. Ще такого не бачив. Ну, в принципі, цікаво, що буде. Кому ж не цікаво встановити гру, потім через рік зайти і подивитися, що там відбудеться, коли він прокинеться. І мені цікаве проходження з цієї гри. Як ви собі гадаєте, це проходження? От я сів зараз, думаю, таки запишу 10 хвилин гри, подивлюсь проходження. І тут є що? Що у мене тут? Ну, я зараз запишу 10 хвилин і все. А як мені показати людям? Ну, таке цікаво, цікаво. Ставте лайки, до речі, підписуйтесь на канал. Пишіть ваш неймовірний коментар, я на все відповім. Як вам, в принципі, бачите, я ж прочитав. В Steam такого не написано. Це я зайшов сказати ціну, скільки коштує в Play Market, і відразу прочитав. Капець, капець. Ну і він і ходить, звісно. Я навіть не знаю, які ці огляди цікаво, чи є якісь взагалі проходження цієї гри. Ну, люди по відгуках пишуть, що цікава задумка, класно.
І все таке. О, щось знову. Я ж тут вже проходив, нічого не було. Так, чекайте, давайте подивимося. Так, це в нас щось незрозуміле, це в нас щось незрозуміле. Тут у нас є якась менюшечка. Brightness, Music, Language. Так, тут у нас є час. Все, нічого більш такого немає. До речі, тут є всі мови, крім української, навіть є мова расасіянська, я нею не буду грати. І вам не рекомендую, в принципі, нікому. Тому, але таке є. До речі, як ви відноситесь до того, щоб стрімери грали ігри з російським дубляжем чи з російським перекладом, якщо українського немає? Що ви на це скажете? Так, я вже забув, звідки я прийшов. Я зверху наче прийшов, так? Чи я знизу був? О, щось знову пікап. Щось багато всього пікапаю. Цікаво, цікаво. Якщо вам цікаво, що це за гра, і взагалі цікаво по неї тако поблукати, почилити, бо я бачив трейлер і, в принципі, все. Подивився, таке наче цікаве. Ну, мені мальовка сподобалась, я люблю такі мальовки. Думаю, ну прикольно. Заглянув, запросив ключик в розробника, розробник мені дав, а далі я нічого не вивчав, нічим не цікавився, що це за гра. О, дивіться, я пальцем вниз, вверх по екрані, він очима дивиться. Прикольно. Це прикольно реалізовано. Так. I'm truly alone. Я насправді сам. Так, хлопче, ти повністю самостійний, ой, самий, самотній. Цікаво, як виглядає наш король. О, дивіться, це якась скарбниця. Ще якісь двері. Прикольно. Жучки. Ну, графончик прикольний, мені подобається графончик. О, use. О, дивіться, the treasure is behind a nearly impenetrable window of the crystal glass, not that cold. Ага, я не можу, коротше, кіркою розбити, тому що воно знаходиться за діамантовим склом. І кірка, звичайно, його не розіб'є. Ну, прикольно. Тут, значить, є всякі інтерактивчики, можна щось шукати, щось дивитися. Так. Давайте зайдемо в ці двері, подивимося, що тут. Взагалі мені цікаво, чи тут є ці. Чи тут у нас є. Ух ти, подивіться, що тут у нас відбувається. Чи тут у нас. Так, це можна.
Угу. Також не можна ці кристальчики, але, точніше як, їх, напевно, можна, але якусь іншу кірку треба. О, щось знайти, якусь кірку. Так. І це не можна. Ну все, ми зрозуміли, що це все не підходить. Значить, інтерактиву багато. Ну, як мінімум, кіркою можна розбивати це, і є вже дві кірки, і ми ще якісь папірчики знаходимо. Ого, скільки дверей. Чи цікаво, чи є якась карта, бо я абсолютно, як ви вже знаєте, якщо ви давно на мене підписані, дивитесь відоси, я майже в кожному відосі це згадую, що в мене топографічний кретинізм. Опа. І я, в принципі, не знайду, як назад повернутися. Я не запам'ятовую і не бачу, а там знизу наче якийсь меч лежить. О, pick up. Точно меч. This sheet of... А, sheet of paper. Ні, sheet of paper мені не потрібен. Pick up, що тут ще є? О, I hope the king doesn't mind I borrow. Ага, я забрав книгу одну. І думаю, що король не побачить. Ну окей, я також думаю, що король міг би це не побачити. Так, дивіться, можна ще вище йти. Я наче в найвище... О, ще щось можна пікапнути. О, так. Yes, отут ще наче щось лежить. Іноді щось видно, що можна взяти, а іноді не видно. Ну, це прикольно. Але цікаво, у мене просто стоїть... О, у мене стоїть цей. А воно одне і те ж саме, так? Його щойно не було, воно з'явилося чи що, я не помітив. О, а ні, Enter the door не хочу. О, як воно жре ресурси? Чи він собі про... А, туди не можна йти наверх. Чи можна? Ні, не тьопає. Окей. Як воно ресурси, ця гра жре, бо в мене стоїть автоматично, якщо в приложення 3 дні не заходжу, то воно автоматично тухне в мене вбивається моїм телефоном, програмою, системою. Тому хз, як воно далі. Побачимо. Так, тут що в нас є? Ну, тут, коротше, я так розумію, блукати, блукати. Sometimes I want to stop walking and just sit down to think. Ага. Іноді я хочу просто зупинитися, сісти і подумати. Ну що, 400 днів, 400 днів, народ. Ви собі це уявляєте? Ходити тут блукати. Так, тут зайшов, там зайшов. Я вже, чесно, що сказати, заблудився. Заблукав, я вже не знаю, куди йти. Що робити, куди йти? Чи я вже тут... Чекай. Мені здається, я вже тут був. Я ніколи не зрозумію життя. Така філософська гра. Я наче спускався вниз, тепер я шурую вверх. Може, мені й треба було вниз іти. Хм.
О, дивіться, де я. От там знизу якісь я бачу сходи. Блін, а як же ж карта? Карта є? І цей весь став, який я знаходжу. Як його подивитися? Також цікаво. Коротше, питань більш, ніж відповідей. І відповідей на них ми не маємо. Так, сюди не йде абсолютно. Давай, хлопчина, виходь. Що в нас? Ось це мені цікаво. Walk. Back. Що таке back? Let's go back and see if everything is alright. Ага. Ой, телефон впав. Тихо. Це я натисну, він каже, що давайте я повернусь і гляну. Use this menu to mark the remember. А, and can call to. Все, зрозумів, дивіться, ось це менюшка. Ти де був, ти його запам'ятовуєш, а потім, якщо потрібно, ти натискаєш повернутися, і він туди шурує собі сам. О, inspect moss. There are moss growing here, but it's not ready to be harvested yet. Ага, щось тут росте, але ще поки не виросло, я не можу його збирати. Все, зрозумів. Дивіться, по водичці splash. Клас! Ви чули, який звук по водичці? Прикольно. Взагалі така озвучка класна. Ну, це один розробник, то файно, файно. Так, куди це ми вийдемо? Чи назад будемо тільомпати? О, enter the door. Давайте сюди зайдемо. Що це за двері такі? Цікаві. Коротше, на 20 хвилин запишу відос. Не шарю, не знаю, що далі. Якщо цікаво, ну, мені подобається, як він шльопкає. В загальному мені подобається. Типу, що тут можна робити, воно якось тебе спонукає. Що можна робити тут, тобі цікаво, ти вже такий, ага, можна кірку, де цю кірку взагалі, в принципі, знайти. Давайте ми візьмемо ось так. Це remember, запам'ятаємо цю місцину. Запам'ятаємо. Так, ми прийшли в кут, і що? І тут нічого немає. Але там наче були ще якісь двері. Наче були ще якісь дверці. Так, ну тут, як в принципі, і очікувалося. А не можна швидше якось йти чувачком? О, дивіться, от зараз я натисну, він сам іде, мені не потрібно тицькати. Іноді потрібно на екранчику тримати. Тут навіть і хотілося б більше показати в цій грі. О, дійшов. Але він повільно дуже ходить. Тобто я можу пришвидшити гру, але тоді мій голос буде дуже такий.
Швидкий. Або можна озвучувати поверх, але тоді не зрозуміється динаміка гри. Ну, динаміка це ось така real-time. 1x, нічого зараз. Окей, Enter the door. Я пішов сюди, а давайте ще вниз підемо, може, там якась цікавинка буде. Все тут це Inspect Moss. Але, можливо, там більше дверей і не буде. Можливо, тут нічого і не буде. О, дивіться, тут якийсь обвальчик є. Так, я точно тут не вилізу, але воно схоже на попереднє, наче це This a little droplet is doing a lot of hard work. Так. Ямина. О, climb. Лізти, а ну-ка. Давай. Диви, диви. Ха! What a file, I think I could make it if I were friendly drop it fill up a bit. The most takes a month. Коротше, він думає, що його було б дуже класно, якби його хтось чи підсадив, чи підняв. А так ніфіга. Ну, окей. Ось така у нас цікава гра. Потрібно подивитися, чи є якісь проходження взагалі. Ну, якщо з 2020 року, то точно в Steam його вже пройшли, <laughs> вже час пройшов, а на мобілках ще ні, бо вона буквально недавно зарелізилась. Останні коментарі по цій грі це 25 квітня, я так бачу. Тому так, з 25 квітня. Тому, не знаю, я думаю, що перший погляд на цю гру можна на цьому закінчити. Так, чисто потеревенькав, чисто. Ага, останнє оновлення по грі було 19 березня 25 року. Чисто потеревенькали, поспілкувалися. Якщо вам сподобалась ця гра, в принципі, можу, не знаю, на стрім запустити, полялякати, походити. А хоча я не знаю, як на Ютубі з телефона пострімити. В Twitch точно знаю як. Або що? Або пишіть ваші коментарі, і я цю гру подивлюсь, ще попроходжу. Можливо, знайду якісь цікаві штучки тут. Можливо, пограю без вас, а далі подивлюсь. Так що, з вами був BRNDK Game. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть ваш коментар. Пока-пока.